Или что это, да? Новый год вроде бы. А что фотографии такие размытые?
Угу.
А потому что кто-то, Юра, забыл фотоаппарат.
А, кстати, да.
А потом сказал, что на телефоне фотки тоже нормальные получатся. Вот ты видишь, что там в краю вот там размытое пятно телесного цвета с красными глазами.
Но
Вот это я, Юра.
Похож. Нормально получился.
Угу. Подождите, подождите, а это кто тогда?
А это, ребята, <laughs> Кузьма Скрябин. <laughs>
Какой Кузьма Скрябин? Вообще тоже сказано.
Какой Кузьма?
Скрябина с нами тогда не было.
По-моему, это Юзик на холодце подскользнулся.
Значит, тогда его не было. А сейчас он есть, да? Вы глизенки свои поднимите, ребята.
А, етичка лоди! Ой, прости, здорово, Кузьма.
<laughs> Друзья, это «Воскресенье с кварталом». У нас в гостях Кузьма Скрябин.
Такой бодрый ты вообще.
А что я тут?
Прям бомба.
О, боже, какой ты Скрябин.
Андрюш, мы очень рады, что ты у нас в гостях и не первый раз. И я тебе должна сказать, это о многом говорит.
Я тоже. Дякую дуже.
Это говорит о том, что ты нам интересен как музыкант, как личность, как ведущий. Это во-первых.
Да, но... А во-вторых, в последний момент к нам не смог приехать Хабенский.
Да.
Да.
Я вам скажу, чому він не приїхав, тому що він моїй мами підгортає картоплю в нього.
Так.
Пришла пора.
Ну, раз уж так заговорили о маме, о родителях, вот несколько фактов из твоего детства. Я знаю, что у тебя любимым персонажем сказочным был Карлсон. Чем тебя вдохновлял этот мужчина в самом расцвете сил?
Пропелером.
Ну, конечно.
Пропеллером, да? То есть возможностями.
А ты уверен, что он был там, ну где ты думал?
Ну, чесно кажучи, я, коли нікого не було вдома, у нас був такий великий совковий оцей, знаєш, вентилятор.
Вентилятор?
Я прив'язував собі на спину шарфом маминим в'язаним. А так як він був в'язаний, він розтягувався дуже швидко. Я бігав, ну і удлінитель за мною бігав.
Разбегался, да?
Потім удлінитель в якийсь момент натягував шнур, і той пропелер отак, знаєш, наперед і дув спереді. От. І так він ту інерцію розкрутив, що до сих пір крутиться, не можу його зупинити.
Да и слава богу.
І не стараюся.
<laughs> Слушай, ну хорошо, ну потом вот, ну допустим, я не знаю, первую любовь, вот ты свою помнишь, когда возникли первые чувства такие вот, что
Правильно, правильно.
Пропеллер помог?
унесло в омут вообще?
Ленчик, я взагалі знатний галицький пуританин. От перший раз так з язиком глибоко я засмоктався в жіноче тіло в років 14. От, і пам'ятаю, ми закрили, вона називалася Людка. Жила в сусідньому.
Тілом називалася Людка.
Люда, привіт!
Люда, привет.
Ми закрили її бабку на кухні. От. Бабка, коротше, в бабці проснувся Джекі Чан, наламала ті двері всім, що було на ній і в кухні. Знаєш, звуки, під ті звуки було не дуже романтично
Ну, <laughs>
Что значит мы, Андрюха?
цілуватися.
Что значит мы?
Ми, я і Людка.
Ну, я поняла.
Я ж мусив з кимось цілуватися.
Угу, так, так.
В неї батя був 2 метри роста і кілограм 200, такий як Юзик, знаєш.
Він мене не пробуждав до таких дій. От.
Так.
І, коротше, ми з Людою зайняли бойову позицію. Помню, сидячи, якось так дуже, дуже незручно, отак як ми зі Стьопою, знаєш. І потім я якось так іскривівшись, напав на неї. І помню, настільки сильно присмоктався от губами до рота її, знаєш, не до губ, а до рота, тому що вона якось отак от зробила зі страху.
А ну, покажи.
І десь, знаєш, такий вакуум чую вже в роті, і в неї почали западати очі, а потім десь через 2 минути чую, у мене повний рот її соплей, вибачаюся. І я, коротше, після того тою фігньою довго-довго не займався.
Зачем я задала этот вопрос? Я думала о высоком, о романтике сейчас какая-то речь пойдет.
Слушай, первая любовь бывает разная, на самом деле.
Ну, конечно, да.
Друга була не скоро, коротше.
Да.
Закончились где-то. Что за история, когда тебя выгнали с госэкзамена?
Да, теж було зв'язано з любовними утехами.
Про Людку рассказал мне.
То вже була друга жінка, яка до сих пір зі мною. І я за 2 години до початку державного екзамену показував їй, як я, будучи псом, от, стягую з неї одіяло ротом.
Декан.
Ну і вона якось так в один момент так дьорнула, і разом з моїм зубом одіяло лишилося. І я приходжу туди, а декан, кстати, був з Полтави, гад. Я ще туди приїду, у мене скоро концерт, там я найду. І він такий дивиться, і я на нього так, знаєш, улибаюся, да, і він каже: "Стоматолог на держекзамені без зуба, це неможливо". Ну я розказав йому всю ту довгу історію, кажу, ну 2 години назад показував тузика в кроваті, знаєш. Він каже: "Ні, не спасет, нафіг".
Ну, на этом и закончилось.
Да, от чому не став стоматологом.
Ну хорошо, ты не стал стоматологом, но стал артистом, музыкантом и с счастливым отцом. Марии Барбаре 15 лет. Да, вот начинается такой самый интересный возраст, Андрюха, поверь мне. Вот ты боишься, уже боишься, что скоро начнутся, ну, свидания, начнутся, мам, я переночую у подружки. Ну, то есть вот как ты к этому готов?
Леночка, я тебе скажу по секрету, вони скоро закончатся.
Вот-вот уже заканчивается.
В наше время, знаешь, кто до 14 років не определился, все, вдова на всю жизнь.
Да. Жестко, но справедливо. Да, согласен, согласен. Да, такой мир, что поделаешь, мир интернета, этого телевидения.
Треба якось пристосовуватися.
Да, кстати, а Мария Барбара является до сих пор твоим фанатом, если...
Вона ним була до того моменту, поки навчилася говорити. От. А тепер за останній тиждень я можу сказати вам двох артистів, на концертах яких вона була, то є Стрикало і Корж.
Ну, ты стараешься оградить ее от всего того, что ты
Отстрыкала и...
Однозначно.
делаешь.
Хватить того, що вона ходить на ті концерти, щоб вона мала.
Да.
Да, но есть же интернет. Естественно, в интернете она может следить за тем, чем занимается ее папа.
В мене такий девіз: краще все погане від батька вона візьме сама, ніж їй то дасть вулиця.
Правильно.
Тобто, знаєш, якщо вдруг на вулиці їй починають говорити, вона каже: "Боже, то цвіточки порівняно з тим, що мені батя вдома розказав".
Пройденный этап, да?
Слушай, мне кажется, ей не должно быть стыдно. Чего ты так боишься?
Да.
А що, не стидно вона?
Ну, нет. Не, ну просто вы ее ограждаете там от каких-то...
Ну я ж не пстрикали якісь.
Да, правильно.
Воскресенье с кварталом.
Доброе утро, друзья! У нас воскресенье с кварталом по-прежнему Кузьма Скрябин. Андрюха, ты вот за все время твоей творческой карьеры много было очень гастролей, концертов. Есть какие-то курьезные случаи? Ну, самая смешная история, которая тебе запомнилась на всю жизнь.
Навряд ли по ходу пьесы, да?
Да?
Так серо было.
Ну да, Андрюха вообще грустный чувак такой, да.
Да, угрюмий.
Угрюмый, да.
Клікуха в мене була. В мене так попало, що сама смішна і сама трагічна фактично сплелися в одну. Був концерт колись в місті Дрогобич, там такий театр старенький. Вот. Ну і по ходу всього старенький в тому театрі. І ми вирішили так під депеш косанути, знаєш, то есть дати таку депресивне інтро таке, знаєш, народ прийшов, холодрига в залі, всіх пар валить, навіть не треба дим пускати, знаєш. Сосульки з носа, знаєш, всі сидять такі, і так страшно, знаєш, холодно. І, коротше, тут вже пацани за два такта тільки брати фа-мажор, я маю виходити на сцену і чую так, гуч, піддомкратило мене, знаєш, в туалеті. Знаєш? Я такий чую, кукурузка така, знаєш, взросла, я думаю, треба включати задню, коротше, да.
Хорошо, позови. Антракт.
Да. І шукати, коротше, віскобойню, де тут Джек Деніелс роблять, знаєш.
Ребята без меня.
Я стою кукурузку вже так на виході, знаєш, на присадки. Тирінь, тирінь, а темнота, я за сценку, знаєш. Ну, а сам розумієш, тому театру 700 років, знаєш. Стьопка, не плач. І там куча всякі манекени, знаєш, всякі драбини, я то все переступаю в темноті. І тут так хопа, крок в пустоту, знаєш. Матриця, чувак. Я лечу, кульбіти такі роблю, знаєш, і по дорозі хапаюся за все, що висить, знаєш, і вириваю, ну, хапаюся за кабель, знаєш. І вириваю кабель нафіг, знаєш, гасне світло в тому театрі, там людям і так фігово. Тишина, музон став, світла нема. І я, чувак, вийшов отако на ремні, на якомусь крюку вниз головою. Ну, понятно, мене шукали минут 20, знаєш, витягнули мене звітом, но я вам скажу чесно, в чому от повчальна, так би мовити, алегорія цієї історії. В туалет я не хотів ще десь тиждень після того.
Я знаю, что кроме своих концертов ты с удовольствием ходишь и на чужие, <laughs> мягко говоря. Вот буквально пару последних. На каких бы себе.
Ну, з таких із ярких, яких я ненавижу, Кейлі Мінок в Оберхаузені, Пільзнер Арена, 20 тисяч народа, і я з Петі.
<laughs> Ну да, естественно.
А ми були по дорозі, так сказати, із севера Голландії, із столиці. От, думаю, що, користуючись можливістю, розкажу вам і ту історію наступною.
Да, ну.
Да. І я був ще, так би мовити, під легкою дією якихось дивних печеньок. Коротше, біля мене, я пам'ятаю спочатку, що коло мене були зайняті місця, але потім я дивився Келі Мінок льожа. І ржав, чувак, знаєш, тому що там шоу було дуже смішне. Знаєш, витягували якогось дерев'яного коня, садили на неї Кейлі Мінок, і якісь два мужика з трубами дули на неї вітер. Знаєш, то було перші 45 минут. Потім того коня забрали, але вони вітер далі дули. То були другі 45 минут.
Но она пела в это время или нет?
Знаєш. По-моєму, ні.
45
По-моєму, ні. Горланили дві чорні чувіхи, вона точно ніфіга не знає. І ми з п'яті.
Помимо творчества, чем занимается Кузьма Скрябин? Какое хобби?
Хобі. Їжджу от багато. Напрошується якраз історія, куди, звідки я приїхав до Келі Мінок в гості.
Путешествие. А ну, а ну, а ну, а ну.
Це був Амстердам. І ми їхали машиною, взяли, наприклад, машину, приїжджаємо в Амстердам і хочу жерти. Знаєш? А я ж такий, ну, я з периферії. Знаєш. Забігаю в магазинчик, беру банку молока і пачку печеньок, знаєш. Я ще дивлюся, він мені якось так, знаєш, такі шапці Боба Марлі, я так якось по-дружески
Отличный выбор.
Красавчик.
підморгнув. Я, коротше, шмаляю, знаєш, і потім дивлюся, блін, а там якийсь такий зелений листок намальований, знаєш. Я зразу куму знатоку. Кум раз в рік чітко їздив в Амстердам, тому що треба побачити Бога, знаєш. Вот. Нетрадиційним способом, не? І я кажу: "Шонік, я вже, коротше, п'ять тих печеньок тих хруманув, кажу, знаєш.
Печенек, да.
І є якісь консеквенції того, знаєш, мене чекає.
Антидот какой.
Да. Він каже: "Чувак, шукай або лавку, або знімай готель, та тебе зараз порве, знаєш. Я, коротше, сідаю на лавочку, відставив вже ту печеньку, яку моментально хаванули якісь два німця малолітніх, знаєш. І сиджу. Ну, дивлюся, що на нічого не штиркає, знаєш, думаю, піду поп'ю капучино. Встаю і дивлюся, якісь ями на тротуарі. Я дивлюся, бабка йде прямо в яму. Я чоловіку за руку кажу: "Grandmother, йо-моє, знаєш, тут ями, знаєш.
Бабуля, да?
Как вы можете? Тут же я.
Да. Achtung, ёлки, знаєш, Ямен, ямен, Achtung, знаєш. І обвожу, коротше, людей. І закінчилося все уринарієм. Там в центрі Амстердама, в червоному кварталі стоїть такий уринарій, куди хлопці виходять піпі зробити.
Угу.
Вот. І він закритий отак, виходить. Тобто ти стоїш в ньому всередині, отак закрито.
Ну, да.
Тобто ти всім привіт. А там, знаєш, а шпаком собі, знаєш, гуляєш. Вот. Ну я думаю, а фіглі туди заходити, якщо там і так все видно. І я, коротше, став на нього ззовні, знаєш, шпака свого, знаєш. І корозію уринарію навожу, знаєш. Підходить поліцейський, каже: "Дядя, взагалі всередину зайти?" Я кажу: "А ти логічний чувак?" Кажу, яка різниця, що так, що так, все ж видно.
Да.
Кажу, якщо гномик прийде, в нього шпак під тим укриттям.
Воскресенье
Дорогие друзья, это «Воскресенье с кварталом». Сегодня у нас в гостях замечательный наш друг, актер, певец и телеведущий Кузьма Скрябин. Да.
Ю-ху-ху! Кроме роли ведущего, в некоторых программах ты выступала и в роли участника. Например, «Игры патриотов». Я думаю, это был, скажем так, не самый рядовой опыт. Расскажи, потому что на «Играх патриотов», ну, всякое случалось.
Сколько поломал себе чего?
И не самые рядовые игры, кстати говоря.
Да.
Значить, на нас обкатували ігри патріотів. Ми попали в перший сезон, там, де бики бігали, чомусь виставили мене і Козловського.
Ти ж пілотик був, да?
Мушу розказати вам зразу, ну, не брали вокалістів, знаєш, которым полезно, якщо рогами підретуширують, так сказати, вот, выходное отверстие.
Ой, мамочки.
Голосок.
Да. І пошили нам форму, зекономили чуток, і труси були такі, що їх можна було і передом, і задом одягати абсолютно, з одного боку, зручно дуже, знаєш, тому що якщо в попихах ти одів, все одно яким боком, знаєш, і тут все одно такий мішок надувався, знаєш, одіваєш другим боком, і все одно, знаєш, то такі здуті жовті паруса такі, знаєш. І ми тими парусами чомусь дуже тих биків будоражили. Як потім оказалося, то були не бики, то були бойцовські, якісь там спортивні корови французькі.
Собаки.
Корови. Ну і корови бачать таку, знаєш, нездорову ерекцію в двох українських гетьманів, знаєш, і починають на ерекцію наступати. Ну ми ж не думали, що вони любві хотять, знаєш. І ми давай, а там була така штука, треба було підскочити за такий турнік, а другий тим турніком ота як тягнув за плече і піднімав друга. От. Козловський мене, так би мовити, не дуже припідняв, знаєш. І бичок, слава Богу, зарядив мене, я так, знаєш, якось так підставив йому дольку, знаєш.
Повис тоже.
У них були такі набалдашники резинові намотані, знаєш. Набалдашник між нами говоря, залишився в мене, між буханками хліба зажатий. От. Потім була моя черга спасати Козловського, ну я, так сказати, рішив все-таки відімстити, знаєш, все-таки українець, жаба живе, тут така, знаєш, розміром з Кінг-Конга.
І не підняв, да?
Да, я його так акуратненько, знаєш, так не дивлячись, біжить та корова чи не біжить, так його. Він зробив нереальний шпагат, нереальний. Я думаю, що, знаєш, в легкій гімнастиці просто мріють, щоб ноги закривали вуха, знаєш. І коровка так пробігала, і, видно, сили правої руки не вистачило, щоб його підняти на достатньо цю, і вона так його рівно, рівно по каштанах так прийшлася. Підняла йому так чуть-чуть обертон, обертон, і з того часу пішли в нього такі сумні, сумні пісні високим голосом.
Хиты.
Типа я не Казанова, да, вот это? <laughs>
Ого!
Как ты относишься к коллективу студии «Квартал 95»?
Ну, не знает он нас, да?
Народ, ви мафія, тому що ви гоните на всіх і вас ще ніхто не прибив, розумієте? Ви реальна мафія.
Мне вот интересно просто, мы все время мы берем у кого-то интервью, да? Почему у нас никто никогда ничего не спрашивает?
Здесь, в этой программе?
Действительно, действительно.
Да.
Да.
А, ну ничего себе.
Кузьма, ты вот как профессиональный ведущий мог бы взять у нас интервью?
Да.
Ну, ні, мені не складно, але я думаю, що вийде якось так трохи скандально.
Ну что, сложно? Но все-таки я предлагаю рискнуть. Друзья, значит, впервые в гостях у «Воскресенье с кварталом». Значит, студия «Квартал 95», ведущий программы Кузьма Скрябин.
Доброго дня, це «Неділя з кварталом» і наша постійна рубрика «Поскрябані історії з Кузьмою». Сьогодні в нас в гостях студія «Квартал 95», принаймні гірша її частина.
Да.
І перше питання до вас. Чому от така дивна назва «Квартал 95»?
Большинство из нас переехало в Киев из Кривого Рога.
Да.
Да.
Кривой Рог такой город, он разбит на кварталы, вот, и ну, отсюда и название.
Да.
Угу. Тобто можна зробити висновок, що якщо б ви були зі Львова, то називалася би студія Степана Бандери 23. Чому 23? Тому що у нас на 23-му номері дурка, і там теж кори мочать непогані.
Ага.
До речі, я недавно бачив один номер про президента, ржав, що дурний.
О, да.
Да? Серьезно? Понравилось? Спасибо большое. На самом деле, ну вот нам всегда очень приятно, когда, ну, люди как-то оценивают наше творчество.
Да. Угу.
Ленчик, ну мені, чесно кажучи, не номер сподобався, а перспективи, от, то, що з вами буде після того номера, коли президент побачить.
Ага.
Класс.
Да.
А мені взагалі дуже цікаво, як ви вживаєтеся в образи політиків, особливо от, Женька, ти, як тобі вдалося настільки кльово, чітко передати образ космонавта Черновецького.
Да.
Ти теж вживаєш?
Да нет, ты что, боже упаси, я никогда не пробовал, не собираюсь.
Що, і діхлофоз не нюхав? Ні разу?
Нет, нет.
А чого ти тоді хайр повипадав? Ладно. Степан, можна до вас питання?
Ну, конечно, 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 конечно.
Скажіть, будь ласка, це правда, що у вас москальське коріння?
<laughs> Ну, не совсем, я вообще из Тамбова, знаете, я уже давно живу в Украине, здесь мне хорошо, очень нравится, да.
Ну.
То всім понятно, що здесь хорошо. Після Тамбова, чесно кажучи, і Козелець, як Мальдіви. Але я чув, що ти ще й тусовщик, любиш повісеть, да, Стьопка?
Ну, чё, <laughs> бывает иногда, чё, плохо, что ли?
Ну, у мене в Карпатах вуйко живе, там є пару груш, на яких можна нормально повисіти москалю.
Слушай, ну ты, Кузьма, уже не перегибай.
Действительно.
Да.
Ладно, слонік, до тебе питання. То правда, що до вас Ален Делон не приїхав, тому що боявся, що ти його схаваєш? Чи мені не дуже цікаво про Ален Делона.
Да.
Лен, от про вас з Женькою говорять, що ви чоловік і жінка.
А, да, ой, да нет, это часто о нас такое говорят и спрашивают. У нас был проект, где мы играли супружескую пару, и после этого, ну, как бы все началось. Нет, ну, в жизни, конечно, мы коллеги и друзья, нет.
Що ні разу, отако даже по-дружески?
Да, да.
Нет, ну что ты вообще, Кузьма, такое говоришь? И мы вообще, когда на гастролях живем, ну, я в отдельном номере, Женя то с Юзиком, то со Степой. Ну, поэтому.
Понятно, Женя чоловік шоу-біза. Що ж, друзі, я відчуваю тяжкий погляд пана.
Сбоку Юзика.
Слоника.
Да. І думаю, що поскребені історії з Кузьмою Скрябіним можна закінчувати.
Так, давайте вже закінчимо.
Ага, потому что можно выгребти, понял?
Можна і вигребти, і відгребти. Це були поскребені історії.
Выгребти.
До зустрічі.
Грибы.
Спасибо большое, что пришел к нам в гости. Надеюсь, не последний раз.
Дякую, що запросили.
Да, и чтобы подытожить вышесказанное, <laughs> предлагаем спеть одну из твоих самых популярных песен. Ну, на наш взгляд.
Я представляю, в які версії, Степа.
<laughs> Да нет, нет, ну что ты, старые фотографии как.
Да, это обычно мы переделываем слова в песнях, а здесь они настолько душевные, что мы решили оставить их в оригинале.
Не бреши, Юр, нам просто обломались мы, вот и все,
Мерсі, пацани.
Ну или так, как сказал Евгений, да.
да.
Мог бы не говорить.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив.
Когось він опустив, когось підняв.
А є на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дорогие друзья, это было «Воскресенье с кварталом». Не забывайте про своих друзей, звоните им чаще. Встретимся с вами ровно через неделю на 1+1. Спасибо большое. Пока.
Ребята, без меня!